Стосунки з людьми набагато складніші, ніж стосунки з Богом. Тому що з Богом дуже легко домовитись. Якщо, наприклад, ти грішиш, не дотримуєшся традицій, або там, наприклад, не дотрималась посту, Бог собі це легко дуже пробачить. А от стосунки з людьми — це набагато складніше, тому що людина тобі навряд чи пробачить. Тому всі заповіді, які стосуються саме інших людей, вони набагато складніші і караються сильніше, ніж ті заповіді, які напряму з тобою і Богом. І взаємодія з людьми, вона суперскладна, тому що з одного боку ти не маєш проявляти гординю і его, і оцю зухвалість. До речі, часто мене звинувачують в цій зухвалості. Вона в мене є, я її признаю, даю їй місце, з цим працюю. Є таке слово в єврействі, як бітуль, це нуль. Бітуль – це коли ти обнуляєш своє его і взагалі не дієш з позиції гордині. Я на шляху. Тобто в мене є ця зухвалість і надмірність. І з одного боку ти маєш це в собі подолати, а з іншого боку не взаємодіяти з глупцями. Є така фраза, це прислів'я єврейське: «Если ты видишь, как мудрец беседует с глупцом, знай, что беседуют два глупца».